Вітаю, шановне товариство! Ранньої весни так хочеться чогось зелененького, свіжого і хрумкого. Але наші грядки ще порожні, та навіть і дикорослі їстівні рослини ледве-ледве починають розвиватися. Але є одна салатна рослина, яку можна збирати, як тільки пригріє сонечко і трохи розмерзнеться земля. Ці зелені розеточки називаються корн салат або маш салат, або ж овечий салат. А власне кажучи, це дикоросла рослина, але в дикому вигляді вона зустрічається в Західній Європі та в Британії. Але розвести цю рослину в себе на городі абсолютно не проблематично, бо зараз практично кожен український виробник насіння пропонує і в тому числі насіння маш-салату. Величезний плюс цієї рослини в тому, що вона чудово розмножується самосівом і абсолютно не потребує догляду. Варто один раз посіяти маш-салат в себе на ділянці, і ранньої весни кожного року ви будете знаходити на доріжках, на грядках, на клумбах ось такі зелені салатні розеточки. При цьому рослина не є якимось злісним бур'яном. Її насіння проростає або пізно восени, коли врожай вже зібрано, або рано навесні, коли ми ще навіть не засаджуємо грядки. Протягом літа насіння маш-салату проростати не буде, тому що йому для проростання потрібні досить низькі температури. Окрім того, у маш-салату досить слабенька поверхнева коренева система і виполоти зайве не складно. Окрім того, рослина дуже погано переносить високі температури і засуху. Так що я видаляю те, що не встигли з'їсти, залишаючи декілька рослин на насіння, ось і цвіте маш-салат ось такими дрібними білими квіточками. А до речі, цю рослину можна тримати навіть у квітнику як фонову. Що стосується смакових якостей, ну нічого особливого не чекайте. Це просто нейтральна, свіжа, хрумка салатна зелень. До речі, я знайшла в інтернеті продавців, які продають зелень маш-салату за дев'яносто гривень сто двадцять п'ять грамів. То в описі сказано, що в нього якийсь незвичайний горіховий присмак. Можливо, якби я його придбала за дев'яносто гривень сто двадцять п'ять грамів, то я б теж знайшла якийсь горіховий присмак, а оскільки я його назбирала в себе на городі, то кажу вам так, як воно є. Що можна робити з маш-салату? Ну, звісно, всілякі зелені салати з заправкою на ваш смак. По-друге, ці розеточки чудово підходять для прикрашання канапок чи якихось салатів.
А по-третє, ви можете з цією зеленню, додавши туди он трохи зеленої цибульки, ще чогось зелененького, що ви знайдете в себе на городі, спекти смачний пиріг. А я до цієї зелені додала ще два дрібненько порізаних варених яйця, посолила, поперчила, розкачала дріжджове тісто, рівномірно виклала зелену начинку, загорнула рулетиком і спекла. І ось такий смачненький пиріжечок ми маємо. Так що я вам дуже раджу завести в себе на ділянці цю культуру. Звісно, для отримання ось такого дуже раннього врожаю її треба було сіяти під зиму, але, в принципі, ще й в березні посіяти не пізно.